Прояв поваги своєму батьку, хочете йому презентувати якийсь подарунок. Я зробив ніж, на якому розташовується темляк із темлячною бусиною. Латунна бусина, я її занікелював, покрив тонким шаром нікеля. Тобто, як ви бачите, тут написано «Батьку». З іншого боку логотип родинної майстерні. З одного, з одного боку батьку, повторюсь, з іншого боку логотип родинної майстерні. По торцу йдуть дубові листочки. Це латунна бусина лиття. Тому якщо ви ще в роздумах, що презентувати батьку, прояв поваги або на день народження, звісно, це можна зробити таким чином, придбавши шкурничок, ніж із серії, розроблений мною ніж, повторюсь, із серії шкурників зі сталі Х дванадцять М Ф в шкіряних ножнах. Сам ніж має ось таку форму. Ось так виглядає ніж жерех. Коли будете, коли цим ножем будете працювати, на обусі технологічно передбачений упор під великий палець, щоб було зручно працювати по м'ясу, розбирати кролика, нутрію, свинку, дичину. Термічу сталь Х дванадцять М Ф на твердість шістдесят шістдесят один. Слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. На обусі розташовується фальшфаска, довжина леза одинадцять сантиметрів, довжина руків'я одинадцять з половиною сантиметрів, накладки термоясень, фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння. Ну і акцент роблю на темлячній бусині. Тобто цільове призначення, от безпосередньо придбання цього вироба, це презентувати своєму батьку якісний виріб в ексклюзивному авторському виконанні. Для захисту, повторюсь, якісний різ, довго тримає заточку. Для захисту ріжучої кромки виріб розташовується в шкіряних ножнах. Фіксується хлястик на кобурну застібку.
Має можливість підвісу на ремінь. На ножнах розташовується логотип родинної майстерні. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь.